Вступ до вищих навчальних закладів Польщі з 2025 року для іноземців стане важчим. Відтепер вашого атестату про закінчення середньої освіти з апостилем буде недостатньо для того, щоб допустити вас для участі у конкурсі. До атестату ви повинні надати документ, виданий польськими інституціями, про те, що ваш атестат був визнаний на території Польщі. З 1 липня 2025 року таке підтвердження буде здійснюватися через директора Народової агенції Вимяни Академіцької. Нововведенням стало також те, що абітурієнти тепер повинні надати сертифікат знання польської мови або ж іншої іноземної мови, в якій здійснюватиметься навчання, на рівні не нижчим від B2. Стосовно власників карти поляка, то наявність карти поляка не звільняє вас від обов'язку надати сертифікат знання мови на рівні B2. Якщо у вас виникли питання стосовно того, як відбувається процедура визнання українського атестату на території Польщі, з радістю відповім в коментарях.